Насолодилися харчами і потрапили на лікарняні ліжка. У Микуличині семеро киян госпіталізували в інфекційне відділення Яремчанської міської лікарні. Докладніше розповість Тетяна Куліковська.
25 серпня група киян приїхала на відпочинок у Микуличин, де поселилися в приватний котедж. Там вони самостійно готували їжу та відвідували різноманітні заклади харчування.
Їли шашлик, і вони їли його і ввечері готували, і потім залишки, те, що в холодильнику було, ну, звичайно, не викидали, їли зранку. Ну і дуже багато інших страв. Я як глянула список цих страв, повірте, там і вареники, там і банош, там і оселедець серед літа, і що там ще були, вареники двох видів, деруни, торти трьох видів.
Погіршення самопочуття туристи відчули ввечері 26 серпня, а наступного дня потрапили до лікарні.
Госпіталізовані 7 осіб із підозрою на харчову токсикоінфекцію. Стан захворюваності був середнього ступеня важкості. Чому середнього, поясню. Температура невисока, 37 до 38 – це є невисока температура, самі розумієте. Те, що було загальна слабість, нудота, кількаразова блювота і пронос.
Спеціалісти Держпродспоживслужби нагадують, для профілактики харчових отруєнь та інфекційних захворювань потрібно.
Треба думати, де ви купляєте, що ви купляєте, як ви його зберігаєте, як ви його готуєте, ті продукти, і в якій кількості ви їх споживаєте. І не забувайте особливо мити руки. Це профілактика як гострих кишкових, так і ковіду.
Наразі туристи поїхали додому, а спеціалісти розпочали санітарно-епідеміологічне розслідування групового спалаху гострої кишкової інфекції.